Друзі, всім привіт! Мене звати Оля, рада вітати вас на моєму каналі. Передусім, хочу подякувати кожному з вас за виявлений інтерес до мого минулого відео з читацьким щоденником. Я отримала дуже багато приємних коментарів, і навіть деякі дівчата писали, що теж хотіли би спробувати завести такий щоденник. Тож сьогодні покажу вам своє оформлення на 2025 рік. Воно доволі просте і, думаю, кожен зможе зробити щось подібне. Особисто мене щоденник мотивує читати більше, а також аналізувати все прочитане. Тому, якщо ви читаєте багато, а у вас ще немає щоденника, я би вам дуже радила завести його. У новому році я обрала ось такий блокнот, який мені подарувала подруга, що живе у Швейцарії. Мені подобається текстура паперу. На ньому можна писати звичайними гелевими ручками, адже свій почерк лінерами я чомусь не дуже люблю. Перед початком оформлення я розрахувала, що конкретно хочу бачити на сторінках, і зробила собі помітки, щоб на все вистачило місця. Також покажу вам, які матеріали буду використовувати. Обов'язково візьму свої три книжкові стікер-паки, вони мені дуже подобаються і багато під що пасують. Деякі наліпочки з дівчатами я надрукувала з Пінтересту. Є у мене гарні книжкові наліпки від Діани Bujoji.ua, а також від Sun Planners. Можна побачити, що деякими я вже користувалась і сьогодні теж хочу. І обов'язковий елемент у всіх моїх оформленнях – це паперові скотчі. Маю ще багато гарних папірчиків, можливо, з ними щось придумаю, але подивимось. Оці з написами я дуже обожнюю. І також від Sun Planners візьму ось такий блокнотик. На першому розвороті форзаці я хочу зробити колаж із написом «Читацький щоденник». Як він виглядатиме, я прикинула заздалегідь, бо творчий процес потребує багато часу і <laughs> насправді можна годинами сидіти та фантазувати. Завжди роблю свої колажі за принципом багатошаровості, тобто клею спочатку фон, потім якусь основну картинку, листочки, скотчі та довершую все маленькими наліпочками. У всіх моїх колажах присутні і написи, слова або цитати. У даному випадку це назва блокноту «Читацький щоденник». Насправді не думала, що вийде так яскраво, але мені подобається.
Маю стікери цифри із Ашану і за допомогою них наклею 2025. Переходимо до першого повноцінного розвороту, де я збираюсь клеїти всі обкладинки прочитаних книг за цей рік. Маю на меті прочитати 55 або, можливо, вийде трошки більше. І для цього мені потрібно використати аж 4 сторінки. Знайшла на Пінтересті доволі креативну ідею і намагаюсь зробити щось подібне. О, до речі, ставлю сюди картинки з ідеями, можливо, вони вам теж сподобаються і ви візьмете їх до уваги. Тому ставте на паузу чи робіть скріни, як вам зручно. В своїх оформленнях я використовую маркери від фірми Santi Sketch Marker, вони на водній основі, тому не перебиваються. Дуже люблю напівпрозорі ніжні кольори. Ось такий результат. Далі переходимо до списку придбаних книг. Тут я креслю таблички, де буде розміщуватись інформація. Оформлюю подібно до попереднього, обрізаючи середній лист. В принципі, нічого складного, але коли все це заповниться, буде виглядати чудово. Все-таки мені виявилось важко робити оформлення на камеру, тому я це зробила за кадром. Зараз вам просто погортаю знову мій щоденник, що я зробила. Ось тут будуть челенджі, я вирішила їх надрукувати та наклеїти. І ось саме ця вставочка, як я їх клею. Цей коричневий, можете побачити, трохи постраждав. Він у мене випадково приклеївся до сторінки і прийшлось віддирати. Але згодом тут будуть обкладинки, і мені здається, вони все перекриють. До речі, можете заглянути в мій телеграм-канал, там я вам залишу ось ці от картинки. За кадром зробила табличку «Прочитані по сезонам», куди буду записувати назви книг. Наступним йде трекер читання у цікавому для мене форматі. Я раніше не відслідковувала своє читання, але у цьому році вирішила, що мені це потрібно. Яскраві і гарні сторіночки з моїми книжковими бажанками. Буду записувати сюди всі книги, які я планую придбати, або, можливо, мені хтось подарує щось із цього.
Ну, от це і все. По такому принципу оформлюю вже третій рік, мені зручно і безумно подобається. Я вам щиро дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно буде вам цікавим та корисним, надихне, змотивує завести і собі такий. Буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, а також на мій інстаграм. Бажаю вам гарного настрою, до зустрічі у нових відео!